Доброго дня, шановні друзі! Як ви бачите, у нас на відеогляді пускозарядка фірми GYSpack, моделька AIR, завдяки якій можна запускати ваші автомобілі через такі от клеми, які у нас є в комплекті. Давайте поговоримо з вами про те, по якому сценарію відбувається саме цей пускозарядний процес. Перше, про що ви маєте подбати, це про те, щоб акумуляторна батарея, яка стоїть у нас всередині нашого приладу, була заряджена і світився індикатор Charge. Після цього ми відключаємо наш блок живлення і від'єднуємо наш роз'єм. Все, тепер можемо з вами приступати до пускозарядного процесу. Як ви бачите, перше, що треба зробити, як сказано навіть в інструкції, ми відключаємо наш прилад від нашого живлення. Після цього наш селектор має стояти на приладі в режимі OFF, як ви бачите. Під'єднуємо спочатку плюсовий у нас, а потім мінусовий клем до нашого акумулятора. Після цього ставимо у положення ON і робимо з вами запуск нашим ключом нашого автомобіля. Робимо п'ять секунд запуск і робимо перерву три хвилини. Якщо ж, наприклад, ви підключили неправильно ваші клеми, даний прилад дасть вам звуковий сигнал про те, що полярність у вас переплутана. Після того, як автомобіль, наприклад, з першого разу у вас не завівся, кожного разу після п'яти секунд провороту ключа вашого автомобіля робіть перерву три хвилини. Якщо ви не будете робити ці перерви, це у нас буде такою можливістю втрати потужності під час запуску. Тому, будь ласка, спостерігайте за цими нюансами. Також це все є в інструкції, які є у нас в комплекті до нашого прилада. Після того, як запустили ваш автомобіль, все у вас добре. Знову ставите переключатель у режим OFF. Під'єднуйте спочатку чорний клем, а потім червоний. І заряджаєте вашу станцію через блок живлення, який йде у вас в комплекті. Ємність батареї вісімнадцять ампер годин. От такий от прилад. Можете звертатись до нас в компанію «Електромотор», є в наявності. Також моделька ще є у нас Pro, яка йде без компресора, як цей. Але ця модель, як ви бачите, дуже функціональна. Три в одному. Так, на коробці виробник і сповіщає нас про те, що прилад у нас багатофункціональний. Звертайтеся за такими приладами до нас в компанію. З вами завжди компанія «Електромотор». Дякуємо, що нас дивитесь. Всього вам доброго, до побачення.